Ось і пройшло півроку використання панелів. Цікавий момент того, що в нас кілька місяців літніх і вже кілька місяців зимових. Можна порівняти, побачити і зрозуміти. І так, поставили ми панелі в шостому місяці 2023 року. І за перший місяць використання панелі потужністю 6,8 кВт виробили, ну, можна сказати, 1,1 МВт, 1087 кВт. При тому, що даний місяць розпочався не з першого числа, а там з 3 чи 4, здається. Ось півроку використання. Можна побачити, що літні місяці 6, 7, 8, 747 8, 864, 390 жовтень, 216, листопад уже 11,3. Так як в нас з початку листопада всипав сніг і панелі покрилися снігом. І якби ми і знали наперед, і розуміли, і всі говорять про це, що оце листопад, грудень, січень, лютий, панелі просто відпочивають під снігом. Їхнє виробництво дорівнює рівно нулю. Але, не знаю, під снігом виробило 1,3. Ну і зараз показує 16,9 Вт. Ну, за день якусь лампочку покриє. І так, станція, яка стоїть на базі 10 кВт інвертора, на пікові в літні місяці, що стало для мене насправді досить цікавим моментом, виробляла 7,6 кВт. Як це можливо, не знаю, є графік, і це не один раз зафіксував я на телефоні. Просто так час від часу перевіряв, як станція працює, і отакі моменти були замітні. Ось шостий місяць, 5 число. Потім, що стало теж для мене дуже цікавим, коли панелі нагріваються, навіть якщо сонце повністю покривають панелі під правильним кутом, все, вона стільки не виробляє, так як панелі нагріті. Ну, в районі 5 кВт, 5,5 постійно є. Так, наступний момент, що став дуже цікавим для мене. Коли панелі стають покриті пилом, а саме від цвітіння сосни. Вона коли цвіте, вона покриває панелі ось таким пилом. І лише одне, що може спасти, це дощ, ну, вода. Можете змивати, але це немає ніякого смислу, так як зранку буде те саме.
За півроку використання панелей, що я можу сказати? Перше, насправді ми задоволені, що встановили. Друге, з 6 по 10 місяць ми за електроенергію не платили. Стає питання, як в 10 не платили, якщо панелі використали 228. 6-7 місяць був гарний по використанню і гарний по біржовій ціні. В сумі воно дало так, що був залишок. Те, що ми використали, залишок продали, сума збереглася і перекрила ось ці місяці. Побачимо з першого місяця 2024 року, як буде йти і скільки місяців ми будемо платити, скільки не будемо. Теж дуже цікаво, як будуть оці січень-лютий, так як сонце зараз має пригріти і сніг зійти. Зараз у нас 26 градусів морозу, 16,9 Вт видають панелі. Ну, сплять панелі, відпочивають. Що можна сказати з приводу цін на ринку? Зараз ціни на ринку дуже високі, 37,2 кВт за 37,2 цента за кіловат, і 47, і 45. Дуже високі ціни, і вони скачуть. Було і там 3-5 цента, в основному за 15. Тому якщо такі ціни будуть триматися в літній час, то панелі дійсно будуть працювати і себе окуповувати. Ось така інформація за, ну скажімо так, за півроку, які панелі пропрацювали, но по зимніх місяцях, в принципі, очікувано вони нічого не видають. Побачимо наступний рік, як пропрацюють. Надіюсь, відео було інформативним. Пишіть коментарі, не забудьте про лайк. Всім гарного дня. До зустрічі!